Осінній період людина зменшує рух, стає малоактивним, тому досить часто відбувається застій жовчі в жовчному міхурі. І гірше працює печінка, тому що коли активніша людина, то відповідно і краще працює печінка. Найбільш частіше ми використовуємо зараз жовчогінні. Це найкраще безсмертник, шипшина, чаї з використанням листя смородини, чебрець, листя ожини, малини, ну і також шовковиці. Взагалі дуже добре починати в осінній період профілактувати виділення солей в організмі через сечовивідні шляхи. Є такий гарний комплекс, який ми рекомендуємо, це використовується спориш, листя смородини чорної, а також листя суниць, плоди і коріння сушені. Методика дуже хороша, але треба обережно, тому не тільки, адже кожен чай – це є ліки. Тому потрібно їх вживати і велику кількість водички ще пити додатково. Тому що якщо виводимо подагричні солі, солі оксалати, фосфати, урати з організму, то відповідно потрібна вода, щоб ці солі гарно виходили, крім чаю. Адже доза чаю 200 мл за добу, і то ми ділимо на 4 прийоми.
Угу. Тобто ми заварюємо певну траву, до прикладу, ми візьмемо шипшину або листя малини, заварюємо на 200 мл, скільки нам потрібно?
Так.
Рецепт який?
Значить, шипшина дуже-дуже корисний напій. Використовується так. Береться не більше 6-7 штук плодів шипшини на літру води. Закип'ятили, кинули шипшину, хвилин 7-5 поварили, виключили і гарно вкутали, щоб настоялася. І вживає по стакану, 1/4 стакана на протязі дня. Коли випили певний напій, обов'язково цю саме плоди заливаємо ще раз. Чим більше ми заливаємо, тим більше шипшина нам дає вітаміна С і інших поживних речовин. Максимально можемо одні і ті ж плоди використовувати до 5 разів.